Вулицю Тичини таки відремонтують і лише за один тиждень та півтора мільйона гривень. Усе цілком реально і відповідно до закону про тендерні закупівлі, стверджує народний депутат України Олександр Шевченко. Компанія П Б С готова почати ремонтні роботи і за тиждень відкрити вулицю для транспорту, зремонтувавши її за безпрецедентно низькою ціною і найвищою якістю.
Потрібно дефектний акт від відповідної проектної організації, погодження з фірмою П Б С технології будівництва дороги, а вона буде така сама приблизно, як на вулиці Набережній. І ми готові вулицю Тичини зробити на протязі тижня з відтермінуванням оплати на будь-який комфортний для міської влади термін.
Саме таким чином Олександр Шевченко пропонує вирішити всі конфліктні питання щодо ремонтів доріг. Якщо приваблива для Івано-Франківська пропозиція не знайде відгуку, народний депутат обіцяє поінформувати громаду про небажання влади міста будувати дороги. Така ж позиція у Шевченка і щодо вулиць Ленкавського та Кармелюка, на ремонт яких фірма П Б С виграла тендер.
Хоч там скасовано повністю фінансування спеціально і було заявлено, що потрібно міняти якісь комунікації, ми готові підписати договір і на протязі два-три тижні зробити всі три вказаних дороги.
Для якісного та швидкого будівництва доріг у місті немає жодних перешкод, упевнений Олександр Шевченко. Потрібне лише бажання влади. Народний депутат очікує її позитивного рішення та стверджує, готовий одночасно розпочати будівництво всіх необхідних вулиць у Івано-Франківську та зробити всі дороги міста доступними для проїзду вже за рік.